Запрошуємо здобути освітній ступінь магістра за спеціалізацією протезування-ортезування в Тернопільському національному медичному університеті. Вступити на навчання можуть особи з дипломом бакалавра, спеціаліста або магістра в галузі знань охорона здоров'я, спеціальності здоров'я людини і спорт, біологія, хімічна інженерія, біологічна інженерія. Для вступу необхідно мати результати ЄВІ і скласти фаховий іспит в університеті. Особи, які мають диплом спеціаліста або магістра, можуть на власний вибір подати результати ЄВІ або скласти відповідне вступне випробування в університеті.
Шановні вступники, у вас є унікальна можливість оволодіти в Тернопільському національному медичному університеті сучасною професією магістерського рівня протезист-ортезист. На вас чекають висококваліфіковані викладачі, інноваційні методи навчання та можливість долучитися до наукових досліджень в цій важливій галузі. Навчання за цією освітньою програмою триває один рік та десять місяців. Ми забезпечуємо студентів сучасними знаннями та практичними навичками, які відповідають світовим стандартам. Програма включає не лише сучасні теоретичні аспекти, але зосереджується на практичній складовій навчання та використання інноваційних технологій. Професія протезиста-ортезиста на сьогоднішній день є надзвичайно актуальною та потрібною. Сучасні протези та ортези стають все більш технологічно складними, що вимагає високої кваліфікації фахівців.